Атомні станції посилено охороняють. Бійці внутрішніх військ, що пильнують ядерних енергоблоків, запевняють, на територію жодної української АЕС сторонні особи не потраплять. Як бережуть Чорнобильську, бачила Ірина Винокурова.
Потрапити на ЧАЕС можна тільки через кілька пунктів перепуску. Усі автомобілі перевіряють особливо ретельно. Віднедавна об'єкт під посиленою охороною. Втім, знімати тут не можна з міркувань безпеки.
Що включає в себе посилений варіант несення служби? Це не тільки збільшення варти, але ж е, збільшення постів, е, пересування особисто, контроль патрулюванням, контроль дозору по периметру.
Та навіть потрапивши за периметр тридцятикілометрової зони, зловмисники енергоблоку не дістануться, кажуть керівники ЧАЕС.
Проникнення через зовнішню частину, він викликає зразу реагування на те, щоб уже два інші периметри були, наприклад, це блокування турникетів, це заборона на переміщення там транспорту, осіб там і всього на світі. І е, тільки сили реагування можуть в цих умовах вже е, видвинутися до того місця, де є ядерний матеріал.
Ось так у разі тривоги група швидкого реагування переміщується ближче до об'єкта охорони. На самому вході до головного корпусу ретельний догляд з допомогою металошукача. Вояки у бронежилетах та з автоматами. Далі кордон, пройти який можна лише з карткою допуску. Скільки бійців внутрішніх військ посилено охороняють ядерні матеріали – військова таємниця. Усі вони контрактники зі спеціальними навичками. Переконують, готові відбити напад навіть добре споряджених російських солдатів.
Судячи з того, як ведуть себе зараз війська Російської Федерації, так, будемо називати їх своїми іменами, це цілком нормально, але я вам скажу, що на територію вони не зможуть пройти. Це однозначно. Тому що тут є ми. Так, ми не так круто вдягнені, як вони, але це ролі не грає. У нас є те ж саме, що в них.
Казати, скільки ми можемо е, відбити, ну, мабуть, це неправильно. Якщо ми будемо бачити, що це велика кількість диверсантів, о, то я думаю, ну, хоча це, ну, не може такого бути. Тому що це ще проникнути в тридцятикілометрову зону треба. От, ну, вже тут ми готові відбити будь-який напад.
Напади з повітря допоможуть відбити системи протиповітряної оборони, що їх мають прикордонники. Втім, бійці внутрішніх військ наголошують, готові охороняти не лише цей об'єкт, а й поїхати допомогти українським частинам у Криму.
Ми готові в будь-який момент прийти до вас і просто допомогти. Без зброї, морально навіть просто, тому що наказа зі зброєю допомагати вам не дають. Але ми з вами.
Ірина Винокурова, Святослав Малешкін.